Всім приветики, пістолетики, ви на моєму каналі, та зараз буде прода влога. Також дуже всім дякую за такий актив і що ви мені добили сімдесят підписників. Ну, точніше сімдесят два. Тому починаємо робити нашу прода влога. Типа вони так маршмеллоу їли і сиділи до самого вечора. Так, щось вже вечір настав, треба вже, напевно, спати лягати. Да, реально. Давайте представимо, що, ой, що у Мішель в руках є телефон. Так, почекайте, я зараз відійду, до мене мама дзвонить. Так, е, в думках е, Вероніки. Боже, ця дура тупорила відійшла, треба їй відомстити за мого Масіка. Я зараз теж прийду, до мене теж дзвонять. Так в тебе навіть телефону в руках нема. Ну, коротше, я зараз прийду. Дуже ви якісь странненькі. Вам все нормально, я вже скоро їхати буду. Пш, пш. Ой, щось я трошки переборщила, ну ладно, треба валити, поки ніхто не запідозрив. Я прийшла. Що з тобою? Нічого. Поможіть, я не вмію плавати. Господи, хто це там так кричить? Йду подивлюся. Е, ні, не треба дивитися, ну, не треба дивитися. В смислі, що не треба дивитися? Ти що, взагалі там хтось втопився? Все, мій план, план вийшов з-під контролю. Який ще план? Боже, ви реально якісь тут всі странні, мені ж страшно з вами сидіти тут. Поможіть, я не вмію плавати. Боже, це що, Мішель? Типа він взяв її на руки. Типа, ну вона, типа, ну в неї, типа, зараз нема сознання, бо вона там випила дуже багато води. Боже, тут Мішель втопилася. В смислі, боже, на мене ж, мене зараз ще в суд на мене подадуть. А ну, стерва, це що ти зробила? М, Ну ні, це не я робила. Конечно, кому ти чаєш, твоїй мамі сьогодні ввечері позвоню. Ти вже і телефон не крала, і тут навіть дитину втопила. Ти вже можеш? Другий ранок. Кукуріку, кукуріку. Ой, вже треба вставати. М, Треба зараз всіх дітей збудити і вже йти назад в лагерь. Так як сьогодні ми типу в кінотеатр, але це не точно. Так, типа вона там збудила всіх дітей. Так, ну все, я вас, в принципі, порахувала, всіх дітей збудила. Зараз йдемо за мною, ми йдемо в лагерь. Ой, точніше, ну так, в наш лагерь йдемо, в наш кабінет. А куди ми будемо йти далі? Ну, типа, там з Мішель вже все добре, вона там очнулася. А ви далі, типу, будете йти або в кінотеатр, або кудись інакше, що не знаю. Але ввечері ви точно підете на тусовочку. О, драка починається. М, Ой. Ну так, так що все, ходіть за мною.